Ось ти мені постійно пишеш, підписник, покажи G T M і Leader. Сенсу немає показувати, але я тобі покажу. Давай. Щоб ти вже раз і назавжди зрозумів. Давай, давай. Що таке професійний рівень? Ось тобі все одним кадром. І звичайний побутовий. Для дому. Різницю відчуваєш, да? Ось так ріже побутовий інструмент. Це він впирається сильно. Аналогічно впирався в цю пилу, аналогічно в цю. Давай ще раз на біс. Угу. <laughs> Давай ще раз. Давай. Ну, він вперся, він просто вдавив і все. Ну, коротше, ця пила працює на рівні бензопили.